Надаю слово для відкриття пану Манфреду Профазі, голові представництва МОМ в Україні.
Ladies and gentlemen, dear guests, I am very pleased to the opening of this public art event, which we call Invisible in South, has been heavily affected by human trafficking, which is a form of modern day slavery.
Пані та панове, шановні друзі, я радий вітати вас на відкритті цієї публічної події, арт-інсталяції, яка називається «Невидимі». На Україну дуже впливає, і це є велика проблема торгівля людьми, це форма сучасного рабства. За оцінками Міжнародної організації з міграції, більше ніж 120 тисяч українців стали постраждалими від торгівлі людьми за кордоном з початку 90-х років.
IOM estimates that more than 120,000 Ukrainian men, women, and children have been trafficked abroad since independence.
Вже тривалий час на першому місці залишається Російська Федерація. Приблизно 80% постраждалих, які проходять крізь нас і наших неурядових партнерів, зазнають експлуатації саме на території цієї держави. Часто людей заманюють на роботу за кордон, обіцяючи, що вони там будуть працювати, приїхавши з туристичною візою. Це вже дуже серйозна і найперша ознака великої загрози. Сьогодні, у зв'язку зі зростанням кількості вимушених переселенців, ми бачимо нові загрози. Бо дуже багато людей перебувають у розпачливій ситуації, їм бракує джерел доходів, вони відірвані від свого оточення, від звичного середовища і, звичайно, за таких умов можуть бути схильними приймати ризиковані і сумнівні пропозиції щодо працевлаштування, на які, напевно, вони би не погодилися у мирний час. Взагалі, дуже простий номер 527, безкоштовно з мобільних телефонів українських операторів. Це гаряча лінія консультування з питань міграції і протидії торгівлі людьми, звернувшися на яку можна отримати корисну пораду, поспілкуватися з фахівцями, які скажуть вам, наскільки справді мають підстави ваші занепокоєння.